Доброго дня, шановні слухачі, підписники каналу Математика це просто. Пропоную розв'язати сьогодні таке рівняння з курсу підготовки до ЗНО з математики за 19 рік. Рівняння має вигляд х квадрат відняти 10х коренів з х плюс 9х дорівнює 0. Потрібно розв'язати дане рівняння. Ну, перш за все, на що варто звернути увагу, ми бачимо, що можемо його розкласти на множники або, іншими словами, винести х за дужки. Давайте зробимо. Виносимо х за дужки. Отримаємо від х квадрат лишився х, від 10х коренів з х залишається 10 коренів з х, а тут лишається плюс 9 дорівнює 0. Так, після того, як ми це зробили, бачимо, що в нас х1 дорівнює 0, або дужка х відняти 10 коренів з х плюс 9 дорівнює 0. Тобто нам тепер потрібно розв'язати ось оце рівняння. Як розв'язати це рівняння? Тут, схоже, можна його звести до квадратичного рівняння, замінивши заміна корень з х дорівнює t. Причому t більше рівне за 0, так? Тому що в нас корінь з х. Тобто, якщо корінь з х дорівнює t, то х це буде t квадраті, відняти 10t, додати 9 дорівнює 0. Утворилося квадратне рівняння відносно змінної t. Тут можна піти двома шляхами, можна за дискримінантом або за теоремою Вієта. Добуток коренів t1 та t2 дорівнює 9, а сума 10. Тобто не важко здогадати, що це корені 1 та 9. Ми отримали корені 1 та 9, які є більше за 0, тому вони нам обидва і підходять. Тобто, повертаючись до заміни, заміна в нас, нагадаю, корінь з х дорівнює t. Повернемося до заміни, ми отримаємо ще два випадки, а саме корінь з х дорівнює одиниці та корінь з х дорівнює 9. Тобто розв'яжемо тепер оці невеличкі рівняння. Корінь з х дорівнює 1, підносимо ліву і праву частину до квадрату, щоб позбутися кореня, отримаємо, що х дорівнює 1. Тобто 1 в квадраті це 1. Тобто це в нас буде вже 2, другий корінь. Х1 0, х2 1. І тут, відповідно, так само підносимо і ліву, і праву частину до квадрату, отримуємо, що х дорівнює 81, і це в нас буде х третій. Таким чином, <clears throat> наше рівняння має розв'язки. Відповідь. Х дорівнює 0, х дорівнює 1 та х дорівнює 81, тобто 0, 1 та 81. Дякую за увагу. Чекаю ваші коментарі.